Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати усіх думаючих людей в наш важкий і страшний воєнний час. Я дякую за перші 5 подобайок, дякую людям, які дивляться стрім, дякую підписникам. Дякую всім, хто дивиться прямий стрім «Українські сокиряни». Перед початком розкриття теми сьогоднішнього стріму я хочу традиційно попросити усіх, хто дивиться YouTube канал Егор Кравцов, підписуйтесь, дорогі рідні, підписуйтесь, навіть в такі страшні часи потрібні підписки для того, щоб відео з каналу розходилось в алгоритмах YouTube. Якщо пишете коментарі, пишіть довгі коментарі. Коли коментар довгий, це теж діє на алгоритмах YouTube і відео розходиться далі. Підтримуйте YouTube канал, будь ласка, хто може, донатами. Ваша підтримка – це моя надія на те, що я зможу вилікуватись і зможу працювати далі. Чесно кажучи, дуже важко бути хворим, тому що я звик завжди бути в ярах, в лісах. У мене було дуже багато планів. Дуже багато планів, дуже багато планів, дуже багато цікавих зйомок, якими я міг вас порадувати. Але зараз важко хворію, вже скоро, майже місяць не виходжу з подвір'я, з хати. Ну, от так, важко, але ваші донати дадуть мені надію на те, що я зможу якось, як кажуть, вилікуватися. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Буду вдячний. Пан Дрон, були справи терміново, але вітаю вас щиро вже на стрімі. Я радий, пане Дрон, що ви з нами. Пан Роман, доброго здоров'я, пане Ігор, так, це пані Ельга. Добрий вечір, пане Ігор, рада вас бачити. Я теж, пані Ельга, радий вас чути. І пан Роман, не хворіти. Ну, 59 років я не звертався навіть в лікарню. При тому, що в мене батько був лікар. Я навіть в лікарню не заходив. 59 років. А тут як от вже й виходить. Ну і що, дорогі друзі, давайте, я не знаю, скільки в мене сьогодні хватить сил проводити стрім. Учора я 29 хвилин, більше 29 хвилин провів стрім. Але ми, дякую, пані Ельга, за побажання доброго здоров'ячка.
Сьогодні ми будемо говорити по темі стріму відразу, як кажуть, без розкачки. По-перше, я хочу виразити співчуття усім українцям, які постраждали внаслідок звірячих бомбардувань рашистів цієї ночі. Під ударами була західна частина України, Жмеринка і багатостраждальний Харків, Київ. Знаєте, важко дуже дивитися на страждання українського народу. Важко. Мені особливо важко тому, що я за 3-4 місяці до війни оббігав усі інстанції в Чернівецькій області, писав, дзвонив, бив колокола і казав, буде війна. Буде війна. Давайте готуємося до війни, тому що ми будемо втрачати сотні тисяч українців. Я передбачив війну за 3-4 місяці до війни. Я один з небагатьох в Україні казав, буде війна, готуйтеся. З мене сміялися, мене називали панікером, мене називали умалішоном. Можете собі уявити. А тепер що? Страшно, коли були люди, які <clears throat> в Україні відкрито говорили, незважаючи на ризик сісти по статті панікерство про те, що буде війна. Такі, як я. Їх ніхто не слухав. Їх ніхто не слухав. Страшно, що коли розвідки західних країн приводили цифри, приводили факти переміщення російських військ до кордону України, фотографії з космосу, їх ніхто не слухав. Страшно, що в Україні ніхто не розумів, що коли росіяни перекидають дивізію, підкреслюю, дивізію з Далекого Сходу, перекидають на кордон з Україною, це не маневри. Це не маневри. Що таке маневр? От в радянській армії, уявляєте, скільки грошей тратило, щоб вивести всю техніку великої військової частини, полка, наприклад, просто вивести за територію, завести і вивести. Скільки матеріальних грошей, скільки людського ресурсу. А це ж росіяни перекидали дивізії з Далекого Сходу до кордонів з Україною. Ясно, що це були не маневри, що це була війна. І саме страшно, що українська влада цього не розуміла або не хотіла розуміти. Саме страшно, що український нарід мовчав. Я вже 200 раз розказую, коли я прийшов за півтора місяця до війни в свій сокирянський ТЦК, де ТЦКшники сиділи, курили, жерли булки і пили каву.
І я їм сказав: хлопці, давайте щось робити, та ж готуйте людей, щось робіть, та ж війна на носі. Вони сміялися, ржали, і коли я повернувся, один з них крутив тако пальцем біля скроні. Скажіть, будь ласка, а тепер що? А тепер ми просто пожинаємо плоди свого мовчання. Тому що якби наше українське суспільство тоді сказало владі, давайте готуємося до війни, не було би цього. Не було би цього, що коли зараз Україна беззбройна, нас розстрілюють. Просто розстрілюють, як на полігоні. І саме страшно, що ми не можемо відповісти. Страшно, коли Харків зрівнюють, просто зрівнюють з лиця землі. Страшно, безкарно ж зрівнюють. Ну, то такі емоції, знаєте, дуже важко, що все могло бути по-інакшому, якби Україна готувалася до війни. Готувалася до війни, розумієте? Готувалася. Не було б таких жертв. Якщо б Україна готувалася по-справжньому до війни, росіяни би не напали. Тому що нападають на слабкі країни. Нападають на ті країни, нападають на країни, коли є розрахунок, що можна ту країну завоювати. На превеликий жаль, на превеликий жаль. Мільйони раз кажу, якщо б хоча б за 4 місяці до війни ми почали би готуватися, реально, хоча б за 4 місяці до війни, зовсім було по-іншому, але маємо те, що маємо. Хоча зараз Верховна Рада не хотіла прийняти постанову про затвердження комісії по розслідуванню бездіяльності певних структур по постачанню зброї дронів в ЗСУ, а також правильно про провал фортифікаційних споруд на Харківському напрямку. ТЦК хотіли, Європейська солідарність, інші депутати хотіли заснувати ТЦК і розслідувати це все. Особисто Стефанчук був проти. Голова Верховної Ради був проти. Арахамія був проти. От ці двоє людей вирішують всі питання в Верховній Раді. А що далі? Показували, як зуби дракона, які повинні були розкинуті по всьому кордоні з Росією в Харківщині, скидали просто на одну купу.
Хто за це відповість? Показували, що фортифікацій на кордоні не було, а на їх гроші в Харківській ОВА списували сотні мільйонів гривень. Хто винен? Ніхто не винен. І це ще одне питання. Ще одне питання. За всі провали в війні в Україні, за всі втрати ніхто не відповідає. Ніхто не відповідає. Себто реально за усі промахи, за всі втрати, за всі людські жертви в Україні ніхто з керівництва, ніхто в тому числі з військового, політичного, ніхто не відповідає. Війна, як кажуть, усе спише. І це страшно. Що у нас пишуть? Пан ТВ, доброго здоров'я з Києва. Дякую. Сьогодні День Києва. Я поздравляю пана ТВ з Днем Києва і усю Україну з Днем Києва. Київ – столиця України, Київ – незламний княжий град. Поки є Київ, поки Київ стоїть, не здається. Як не здаються всі українські міста, Україна буде. Так, що у нас ще пишуть? Саша Спащенко, доброго вечора. Доброго вечора, Саша. І Наташі Двуцькій, Ютубу, Ютубичу, добрий вечір. Так, пані Галина Никитюк. Ну, приєднуються помаленьку, друзі. Що ж, сьогодні президент Зеленський зробив дві заяви. Дві заяви він зробив з Харкова. Президент Зеленський був у Харкові, знімав відео з епіцентру, з того місця, куди вдарила ракета, і звернувся до лідерів країн Заходу і до лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Він показав їм звірства рашистів, показав місце влучання ракети. Сказав про те, що температура в епіцентрі влучання ракети була 450 градусів по Цельсію. І от такою температурою ворог хоче випалити Україну. Він звернувся до лідерів Заходу, до лідера Китаю, показав усю картину страшну знищення міста Харків. І звернувся з проханням до Байдена і до Сі Цзіньпіна, до президента США, до президента Китаю відвідати саміт миру в Лозанні. Але на превеликий жаль, я вже багато разів казав, що все-таки Є такий позитив в цьому саміті, але, на превеликий жаль, цей позитив обривається тим, що на цей саміт головні діючі президенти країн, які займають лідируючі позиції у світі, не приїдуть. Байден мовчить, скоріше не приїдуть. Лідер Китаю, вибачайте, назвав його президентом. Генеральний секретар Компартії Китая Сі Цзіньпін теж не приїде. Лідер Бразилії не приїде, лідер Південно-Африканської Республіки не приїде. Приїде президент Індії чи ні, поки що невідомо. Таким чином, м'яко кажучи, саміт миру в Швейцарії, м'яко кажучи, провалюється. Тихенько провалюючи, незважаючи на велику рекламу, незважаючи на потуги Офісу президента, на потуги наших дипломатів, медіа, але якось от він провалюється, м'яко кажучи. Питання чому? Ну, а я скажу потім. Просто от зараз констатація факту. Друге звернення президента Зеленського. Президент Зеленський сьогодні звинуватив Захід в заграваннях з Росією. Звинуватив Захід в тому, що війни, можливо, б не було, якщо б не було якихось, як він сказав, хоча каже, я сам цим не вірю, але, можливо, були якісь домовленості з Путіним. Ось така серйозна заява, тому що фактично президент Зеленський звинувачує Захід в бездіяльності. Ну, що я вам скажу, дорогі мої рідні друзі? Дві важливі заяви нашого президента. Ну і, чесно кажучи, от як про їх прокоментувати? Ну, як прокоментувати? Перше, про саміт Швейцарії. Я казав, що Росія робить усе, щоб зірвати саміт Швейцарії. Казав, і вона фактично цього добилася. Вона просто переводить увагу міжнародної спільноти на інші речі. Раз. По-друге, обстановка зараз така, що багато країн Європи зайняті своїми власними справами. Американський президент Байден, замість того, щоб їхати в Швейцарію, зараз мандрує по США, збирає гроші на кампанію президентську і проводить передвиборчі дебати з Трампом. В Америці вибори. Все. Вибори там в вересні місяці в Америці. І зараз фінішна гонка виходить напряму.
Тому ми зараз, на превеликий жаль, фактично залишаємося сам на сам з Росією. УКРАЇНУ залишають наодинці з Росією. Я давно це говорив, ще рік назад, півроку казав, що рано чи пізно нас залишать один на один з Росією. Питання, чому? Пан Володимир, доброго здоров'я. Хтось так накинув Китай на гроші з моторна. Так. Перемовин не буде, що так. Ну тут так. Подивився я коментарі, які пишуть глядачі. Так от, питання, чому нас залишають УКРАЇНУ зараз наодинці з Росією? Чому? Фактично сьогодні президент Зеленський звернувся за допомогою до країн Заходу. Фактично це був крик відчаю. От я скажу так прямо. Але нас залишають наодинці з Росією. Я теж говорю прямо. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Ми бачимо, що зброї американської широких поставок немає. Ми бачимо, що широких поставок американських грошей, так як вони обіцяли, чи європейських грошей в УКРАЇНУ, теж немає. Питання чому? А я скажу дуже просто. Тому що американці і європейці стомилися від того, що робиться в Україні. Стомилися від корупції. Вони просто стомилися викидувати гроші, які зникають. Американці і європейці через свої спецслужби чудово інформовані про те, що робиться в Україні. І вони знають, що рівень корупції в Україні вже не відповідає синоніму зашкалює. Корупція – це форма життя нашого суспільства. Корупція Україна пишеться через тире. Мої читачі пишуть, що корупція підміняє собою державну владу, роботу державних органів влади. І це так. Усі знають прекрасно, що любі гроші в Україні йдуть з відкатами. І ніхто ніколи не отримає якоїсь допомоги від держави, фінансової чи іншої, без відкату. Це всі знають. Тому люди й пишуть, корупція – це система державного управління в Україні. Ну, якщо українців це, напевно, влаштовує, тому що українське суспільство мовчить, то Захід, Америку це не влаштовує.
Вони вкинули в Україну сотні мільярдів доларів. Де результат? Вони бачать, що Україна, на превеликий жаль, не намагається поставити країну на військові рейки. Вони бачать, що в Україні не працюють заводи. Вони бачать, що в Україні сотні мільярдів гривень йдуть на дороги, йдуть на парки, сквери, стадіони, на інші речі, які під час війни не потрібні. Вони бачать, як місцеві влади в Україні, місцеві олігархи, князьки, мафії, клани грабують місцеві бюджети. Все вони бачать і все вони знають. Тому рано чи пізно, до речі, процитую одного з воєначальників в великих зірках, по-моєму, міністра оборони Великої Британії, який сказав, коли я 11 годин добирався до Києва, мені навіть нічого не сказали. Я прийшов в Міністерство оборони України, мені мовчки ткнули список і сказали, нам потрібна ця зброя. Навіть ніхто не подякував, навіть не сказали доброго слова. От чому нас залишають наодинці з Росією. А скільки ми протримаємося наодинці з Росією? Ну, кожен розуміє, що дуже мало. Багато країн Заходу звинувачують зараз Україну, політичних діячів в невдячності. Коротше кажучи, отакий клубок проблем. Клубок проблем, коли на третій рік війни Захід робить ставку на створення свого міцного кордону з Росією. Захід робить ставку на створення санітарного кордону на кордоні з Україною. Польща, Румунія. Польща переозброїла свою армію сучасною американською зброєю, до речі, за рахунок України, тому що скинула стару радянську заржавілу зброю в Україні. В Румунії будується найбільша база військова в НАТО, румунські війська теж модернізують свою техніку. Коротше кажучи, бачучи корупцію, бачачи відсутність результату в війні, бачачи ті процеси негативні, які йдуть у нас в державі, Захід вирішує зробити санітарний кордон з Росією, зміцнивши оборону крайніх країн в НАТО. Це Польща, Швеція, Фінляндія, Румунія, Угорщина.
Колись Черчилль дав ідею в 19-му році, Уінстон Черчилль, зробити санітарний кордон з Росією. Ну і, звичайно, країни Прибалтики. Так, і от зараз фактично повторюється план Заходом санітарного кордону з Росією. По Прибалтиці, Швеція, Фінляндія, Польща, Румунія, Угорщина. Що це означає? Це означає, що Захід перестає вірити в перемогу України, що Захід перестає вірити українському уряду, на превеликий жаль. Це означає, що Захід робить ставку на посилення своєї оборони, не вірячи в нашу перемогу, не вірячи в те, що Україна виживе в війні. Важко мені це говорити, але це так. Це так. Важко і страшно. Важко і страшно завжди наодинці залишатися з таким потужним ворогом, страшним, як Росія. Але, як казав один президент України, маємо, що маємо. Я говорив сьогодні з однією людиною, яку я поважаю, вона сказала такі слова. Ти знаєш, ні ти, ні я, ми Україну зараз не витягнемо. Ніхто її не витягне. Її врятує тільки Господь Бог. Страшно, страшно, тому що якщо б не наше мовчання, якщо б Україна готувалася до війни і була готова, війни б не було взагалі. Страшно, що корупція, страшно, що розкрадання усього в Україні, страшно, страшно, що ці процеси відштовхують від нас усіх наших союзників. Що буде далі, чесно скажу, не знаю. Але можу процитувати слова людини, яку я дуже поважаю. Україну врятує тільки Господь Бог. З вами Ігор Швець. Доброго вечора вам, дорогі рідні. Дякую друзям в чаті. Чат я прочитаю. Дякую всім, хто дивився стрім. Дякую людям, які поставили 56 вподобайок. На превеликий жаль, ми залишаємося сам на сам з страшним звірячим ворогом. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте рідні донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Доброго і спокійного вечора. Слава Україні! Смерть ворогам! До побачення!